Вітаю всіх, я Катя, мама 4 діток, мені 34 роки, і я веду давненько вже свій YouTube канал. На моєму каналі є мотивація на прибирання, приготування різних страв, а також я ділюся частинкою свого життя. Ми з чоловіком власноруч побудували свій власний будинок. Весь цей процес я знімала на своєму YouTube каналі, ділилася цими частинками, і на каналі ви можете знайти цілий альбом із нашим будівництвом. Діти наші росли під час цього всього, я брала неймовірну кількість кредитів за цей весь період часу, тому що будуватися у війну не так вже і легко. Можливо, хтось подумає, що ми збожеволіли і будуємося в полі, хоча й багато коментарів мені прилітало про це, але ми не на краю землі, ми будуємося в цивілізації, де буде величезний масив, забудований будинками, і наша ділянка видавалася саме під будівництво. За горбом є вже більше 20 будинків, які побудовані, підключені до електромережі, і люди вже там живуть. Ми плануємо невдовзі переїжджати. Я знаю, що будинок наш не готовий, не все так ідеально, але ми стараємося зробити повністю незалежний наш будинок від будь-яких комунікацій. Ми плануємо робити сонячні панелі, вітряки і використовувати природню електроенергію. Також у нас на ділянці вже зроблена криниця. Весь процес, все повністю я показувала у своїх влогах про будівництво, тому можете подивитися. Але скажу вам так, що навіть викопати криницю було досить так дорого. У нас тут неповноцінних 2 поверхи в будинку, а півтора. Але я вам скажу, що ми задоволені і цим. Стільки сил сюди вкладено, скільки грошей, скільки наших надій, що ми вже чим поскоріше хочемо переїхати. Я не знаю, як буде життя надалі. Все-таки ми всі не знаємо, що буде під час війни. Сьогодні ми плануємо одне, завтра може бути інше. Але ми сподіваємося на краще. Я вірю, що мої діти будуть рости у вільній Україні і не де інше, тому що ми не хочемо ніде виїжджати, ми не хочемо жити в іншій країні, ми хочемо жити на власній землі. Наразі ми проживаємо в однокімнатній квартирі, це наша квартира, але ми не хотіли її продавати, щоб добудувати власний будинок. Не так все робиться, особливо під час війни. Можна продати квартиру, і цих коштів не вистачить на добудування. А жити нам треба було десь весь цей час, коли ми будувалися.
Наразі в нашому будинку вже є грубка. Ми планували її ще до війни, ми планували незалежний будинок до війни, а війна ще і показала нам, що ми рухаємося в правильному руслі. На відео ви можете бачити тільки трьох моїх синочків, тому що дочка в мене студентка і постійно знаходиться на навчанні. Вона вже підліток і не дуже любить зніматися, тому в основному на моєму каналі ви можете бачити менших хлопців та середнього. Показую я ще також свої покупочки, нашого котика і звичайне життя багатодітної мами. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку цьому відео, а також напишете будь-який коментар. Буду рада з вами поспілкуватися. На цьому кажу вам до зустрічі і все буде Україна!